Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Також купуємо автомобілі з аукціонів. Сьогодні у нас на огляді Skoda Octavia A7 2018 року випуску, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач. Автомобіль в чудовому стані, досить хорошій комплектації. Як ви бачите, присутня передня топова оптика. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках 17 розміру. По кругу всі колеса 22 року в чудовому стані, збережені. Даний автомобіль я придбав в Німеччині, доставив в Україну, розмитнив, зробили вже сертифікат. Сьогодні автомобіль будемо передавати новому власнику. Як технічно, так і візуально по автомобілю зауважень немає. По бажанню власника замінили в автомобілі всі фільтра, масла, комплект ГРМ, помпа, тобто повністю обслужили автомобіль. Капотка у нас теж присутня. Вікна в автомобілі всі рідні, всі вісімки. Ось такий вигляд у нас ззаді автомобіля. Все охайно, ніде нічого не затерто, не зачухано. У нас присутній безключовий доступ, датчики сліпих зон, 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, електрорегулювання, стан водійського сидіння. У нас присутня віртуальна панель приборів. Пробіг даного автомобіля складає 174 тисячі, пробіг оригінальний, підтверджений. Ось такий стан керма, в досить збереженому стані. Мультикермо, датчик дощу, датчик світла, адаптивний круїз. Заводиться автомобіль у нас з кнопки. Панелька у нас можна змінювати зовнішній вигляд. Також в автомобілі у нас присутні два ключі. Ось така мультимедіа. Підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, обігрів заднього скла.
Іде активація. Бачите, тут можна змінювати, кому як подобається. Так, по салону автомобіль збережений. Також у нас присутня камера заднього виду, передні, задні парктроніки. Також при бажанні навігацію можна вивести на ось цей дисплей. Ось такий чудовий автомобіль був придбаний нами в Німеччині. Наразі автомобіль вже проданий, будемо передавати новому власнику. Ціна даного автомобіля з сертифікатом в Україні склала 18 тисяч євро. Можливо, когось зацікавив таке саме авто або будь-яке інше, телефонуйте, робіть попереднє замовлення. Будемо підбирати, шукати автомобіль саме для вас. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.